Леонідович. Слово для виступу надається Бернадській Лілії Віталіївні, Хмельницька область. Підготуватися Анісімову.
Шановні колеги, шановні однодумці, Партія розвитку України стає довгоочікуваним орієнтиром для нас з вами, для наших співвітчизників. Адже ми з вами своїм головним завданням обрали що? Обрали об'єднання країни. І тому все зрозуміло. Хмельниччина, як і Луганщина, як і жителі інших областей, прагнуть жити в мирній державі, де кожен має рівні права, рівні можливості, де панує соціальна справедливість, де панує порядок і закон. Страшна суміш політичної кризи разом з воєнними діями істотно похитнули статус нашої країни і ситуацію в країні. Національна економіка потерпає, тримається практично за рахунок зовнішніх запозичень, ну і ще успішного бізнесу. Зупиняється робота цілих галузей. Люди втрачають роботу, а відтак втрачають елементарні засоби для свого існування. В наше життя прийшов страх. Чи було колись таке? Бути осторонь ми з вами просто не маємо ніякого права. Тому, організовуючись в політичну силу центристського спрямування, ми всі, і в першу чергу я особисто, вважаємо, що необхідно залучити всі сили і можливості для того, щоб зупинити бойові дії, зупинити проливання крові, зупинити війну. Нас немає права повторювати, зволікати і повторювати чужі помилки. Ми знаємо, які вони бувають трагічними. Я переконана, що саме зараз той час, коли необхідно збирати каміння, не розкидувати його в чварах, незрозумілих шовіністичних настроях. Нам необхідно, нам нічого ділити, нам необхідно сьогодні не ділити амбіції, не ділити території. Нам необхідно об'єднатися. І ми, як політична сила, беремо на себе відповідальність за об'єднання країни і за поступальне вирішення усіх конфліктів.
Шановні колеги, сьогодні наші співвітчизники з південно-східних територій страждають. Частина цих людей є біженцями, біженцями в своїй державі. Ви знаєте, їх кількість обраховується десятками тисяч. За даними ООН, 34 тисячі українців. Наш моральний обов'язок, безумовно, надати їм прихисток, надати їм допомогу, підтримку, підтримати їх як психологічно, морально, так і, власне, і можливостями своїми. Ми бачимо, що країна не була готова до повороту таких подій, як на законодавчому рівні є проблеми сьогодні, і, власне, люди не можуть набути ні юридичного статусу, ні працевлаштуватися нормально, ні продовжити навчання. Є багато проблем. Нам, на превеликий жаль, ще окрім цих всіх питань, нам загрожує не лише внутрішня міграція. Вдумайтесь, нам загрожує лавина, я б сказала, третій, четвертий, неважливо який вал, імміграції. Це відтік розуму, це наш інтелект, український інтелект. І така втрата може бути абсолютно непоправною. Це молоде, перспективне покоління людей, яке, на превеликий жаль, може ніколи не повернутися в Україну. І тому ми сьогодні, як відповідальна громадсько-політична сила, об'єднання громадсько-політичне, організовуємо низку гуманітарних проєктів, які спрямовані для підтримки біженців, постраждалих, починаючи від інформаційно-роз'яснювальної роботи, закінчуючи підтримки оформлення документів, психологічної допомоги, допомоги соціально-побутової і таке інше. Нам необхідно отримати суспільну політичну підтримку таких проєктів. Тому, в першу чергу, необхідно затвердити пакет нормативно-правових актів, подати його на розгляд. Далі продумати ще інші заходи, які би дали дійсно відчутний результат у цьому напрямку роботи. І ще особливо важливо те, що нам необхідно об'єднати сьогодні громадські організації, волонтерські рухи, різні благодійні організації для того, аби спільно, надаючи їм відповідну допомогу і підтримку, набути відповідного результату, отримати відповідний результат, аби люди були задоволені тим, що вони сьогодні страждають від того, що не проживають біля своїх домівок, в своїх домівках і на своїй рідній батьківщині. Ще скажу, що ми сьогодні, шановні колеги, отримали Важливий урок. Урок на державну міцність, на духовну міцність, на моральну зрілість, на доброту і толерантність, на милосердя. І давайте ми з вами всі пройдемо гідно цей урок і покажемо, що ми велика нація з прекрасним народом. І в нас є лише один шанс, аби не втратити майбутнє нашої незалежної держави і нашого багатостраждального, багатонаціонального народу. Цей шанс в єдності. Південний Схід, Донбас – це Україна. Така ж сама Україна, як і Галичина чи Поділля. А тому йдемо разом, разом до єдності. І хай нам допоможе Господь.
Дякую, Лілія Віталіївна. Слово для виступу надається